Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас математика. І з вами Olena Вікторівна. І тема нашого сьогоднішнього заняття – дитячий садок. А в улюбленому дитячому садку вас завжди чекає багато іграшок. От і сьогодні до нас завітав іграшковий песик, і звуть його Регі. Він хоче займатися разом з нами. І перше завдання, яке хоче Регі, щоб ви виконали, пограти в гру «Обчисли скільки». Що ви бачите на малюнку? Так, дитячий садок. А скільки в ньому поверхів? Давайте порахуємо. Перший поверх, другий. Скільки всього поверхів? Два. А ще Регі хоче дізнатися, скільки дітей на майданчику? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього дітей скільки? 4. Вірно. А ще в садочку вас чекають затишні іграшкові кімнати. Подивіться на малюнок, і Регі запитує, скільки в іграшковій кімнаті червоних кубиків. Подивіться уважно, де в нас знаходяться червоні кубики? А ось вони, обведені кружочком. Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3. Всього кубиків скільки? Вірно, всього кубиків 3. Ну, Регі посміхається, йому подобається, як ви відповідаєте. Наступне завдання від Регі. Скільки квітів в горщику? Ну, давайте подивимося, де в нас розташовані квіти. А ось вони. Одна квітка стоїть на вікні, а інша на підлозі. Давайте їх порахуємо, скільки їх. Одна, дві. Скільки всього? Дві квітки. Молодці. А ще Регі хоче дізнатися, скільки жовтих кубиків. А ну, дивіться уважно. Де в нас жовті кубики? Ось вони. Рахуємо 1, 2. Всього кубиків 2. Молодці, діти.
А тепер Регі <clears throat> дає таке завдання. Яких предметів на малюнку по одному? Ну, давайте уважно подивимося на малюнок. Що ж тут у нас одне? Давайте назвемо. Пірамідка, ведмедик, ракета одна, шафа одна, одна вантажівка, один стіл, одне яблуко, один човник, один стакан або підставка, одне вікно, одна дошка, один м'ячик і одна юла. Так, а чомусь тут Регі обвів нам жовтий кубик. Хіба він один? Ні, це невірно. Ми були уважні. Діти, для того, щоб позначити кількість предметів 1, використовується цифра 1. Ось вона. Давайте назвемо предмети, яких один. Одне сонечко, один хлопчик, одна дівчинка, одна квітка, одна хмаринка, один листочок, одна цеглинка лего, один грибок, один горобчик, один котик і один кошик. Цих всіх предметів по одному. Цифра 1 позначає кількість цих предметів 1. А давайте поміркуємо, на що схожа цифра 1. На чаплю, на олівець, на паличку, на сірник, на вказівник, на косу. Ось яка вона цифра 1.
Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. А чому вона розпочинає ряд? Тому що ми починаємо рахувати із цифри 1. Тонка, пряма і схожа на стеблинку, залізла одиниця у клітинку. Така поважна і така примхлива, говорить, що відважна та смілива. Ось подивіться, у клітинці написана цифра 1. У неї є гачечок. Ось бачите, зірочка. Починаємо писати зірочки. Ось гачечок у куточок пишеться, і потім паличка. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна, бо схожа на стовпчик. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Бачите, Регі такий уважний, все запам'ятовує. А тепер давайте ще раз з вами подивимося, як пишеться цифра 1. Спочатку, ось бачите, стрілочка, пишеться гачечок догори, а потім вниз паличка ведеться. Ось така вона, цифра 1, схожа на стовпчик, на паличку. А тепер Регі хоче з вами пограти. Назви, де знаходиться. Скажіть, де знаходиться дівчинка? Дівчинка знаходиться посередині малюнка. Куди вона кидає м'яча? Вгору підкидає м'яча. Де знаходиться хлопчик, який грає з дівчинкою в м'яч? Він знаходиться справа від дівчинки. А де знаходиться хлопчик, який їде на самокаті? Зліва від дівчинки. А що знаходиться за дівчинкою? Будинок знаходиться за дівчинкою, а ще лавочка, дерева. Це все знаходиться за дівчинкою. А де знаходиться сонечко? Сонечко знаходиться вгорі, в лівому верхньому куту. А де знаходяться хмаринки? Хмаринки знаходяться вгорі справа, в правому куту. Молодці, діти! Регі дуже задоволений, як ви відповідали.
Що ми сьогодні робили на математиці? До нас приходив Регі навчатися з нами. Ми познайомилися з цифрою 1, яка позначає кількість предметів. Грали в гру, що де знаходиться, і рахували, обчислювали скільки. Ви сьогодні були молодці, старалися, гарно відповідали. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!